Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько. Я черговий раз відповідаю на чергове питання. Тут у себе в садочку, на природі. Ось е- якісь такі оці останні події, важкі, складні. І ще сьогодні, як сніг на голову, тобто не сьогодні, а вчора, <clears throat> раптово збила машина е- мого вуйка. Ось, і в мене такий трошки трагічний настрій. Ну, не трагічний, але такий доволі сумний, бо людина була вісімдесят шість років, енергійна, жвава, який е, фактично на його молоці, він дуже сильно любив е, е, корів. От, і він займався таким, мав таке невеличке міні-фермерство, працював до останнього дня, і от на трасі, я живу недалеко на трасі, нам повідомили звістку про те, що його збив мотоцикліст. І дуже прикро, і дуже боляче. І от е- якраз, е- ну, такий в мене настрій, тому, можливо, вибачайте за мій настрій, але я проживаю біль е- розлуки. Ось, людина, яка була в вісімдесят шість років, можна позавидувати, позаздрити е, тій енергії, яку вона мала, цей чоловік мав, е, це брат моєї мами. Ось, і така трагічна ситуація, щоб людина, яка все життя п'ятдесят років чи шістдесят їздила по тій трасі, ось якесь закляте місце, блін, треба до мерії звернутися, щоб, бо вже, вже я в своєму віці знаю, що десь біля десяти чоловік, які просто збила, збили чи машини, там, чи мотоцикли, чи там ще, ну, коротше, люди трагічно гинуть на, на тому місці. Ось, така от нездорова ситуація. І <clears throat> під шумок, як кажуть, так, хочу відповісти на одне питання, я збираюся вже відповісти давним-давно на нього і не знаю, що вам маю сказати. Люди запитують про те, що як бути із ситуацією, коли бомблять, коли руйнують, як відновитися, як мати енергію працювати і так далі. Ну, в першу чергу, що я вам хочу сказати, що дуже складно відновитися, практично неможливо відновитися, давайте будемо так говорити по чесняку, неможливо відновитися, коли немає, коли немає, коли тіло втомлене. Бачите, я е, на природі, я відволікаюся, бо я тут там то подивлюсь, там то побачу, там то побачу, починаю губити фокус і розмову, тому вибачайте, будь ласка. Значить, дивіться, е, неможливо відновитися, коли ви втомлені, тому що все-таки, якби, як би там не було, ми є е, матеріальні, ми живемо в матеріальному світу, тобто ми е, в матерії. І матерія – це є наша фізіологія. Фізіологія, якщо вона, тобто в першу чергу має бути забезпечений фізіологічний стан. Тобто ми маємо бути е, ситі, ми маємо бути в теплі, ми маємо бути, нам має бути на, на фізіологічному рівні, нам має бути комфортно. І от коли нам, коли ми відчуваємо цей дискомфорт, ми себе погано почуваємо. І нам потрібне відновлення. Тобто сон дається для того, щоб відновитися. І коли немає цього відновлення, вибачте, будь ласка, але я не всесильна, я не можу нічого сказати, тому що людині треба відіспатись. Я сама така сама, я так само ночами не сплю, коли йдуть тривоги. Ось, і я, в мене взагалі якимось чином організм так реагує на тривоги, що я просинаюсь і я не розумію, чому я не можу спати. Я починаю дуже сильно крутитися і в результаті починаю дивитися в телефон, що трапилося. Так, чергова тривога, чергове безсоння. І я починаю просто включати молитви, псалми, і я їх просто слухаю. Таким чином, Псалом дев'яносто. Включайте собі, прям включайте, просто він є в запису, і там дуже гарний є такий спів. Я поділюся сторіночкою, я ну, поставлю вам у сторіс, і включайте собі, просто слухайте його. Слухайте, говоріть, проговорюйте, і таким чином можна хоч трошки заспокоїтися, щоб не зійти з розуму. Ну, це я говорю для віруючих людей. Для невіруючих людей я не знаю, що вам порадити, тому що як ви живете взагалі без Бога, я навіть собі цього не можу уявити, тому що коли людина не відчуває Бога, ви не відчуваєте підтримки, ви не відчуваєте захисту, ви не маєте захисту, ви так, як, знаєте, тіло без душі. Ну, типа, ну, це для мене так. Це моя чисто суб'єктивна точка зору, тому, будь ласка, не звертайте уваги. Е-е, я сьогодні про поговорити. Я не спішу відповідати, я кажу, що я сьогодні проживаю такий момент, і мені дуже прикро, і практично неможливо. Немає таких технік, які допоможуть вам себе відновити, встановити. Якщо ви не спите одну ніч, якщо ви не спите другу ніч, якщо ви не спите третій, а це вже триває травень і червень, тобто вже другий місяць доходить, добігає кінця, коли бідні кияни, не тільки кияни, і одесити, і е, всі ті люди, які сьогодні страждають, вибачте, Суми і так далі. Тобто я не, не всі міста пригадаю зараз просто у відео, але тим не менше я співчуваю всім тим, хто е, страждає, і закликаю просто покидати, виїжджати десь у в якісь села, в якусь приміську зону, ось десь, десь так, де не, не так прилітає. От, тому що фактично захиститися неможливо. Тобто вам потрібно все-таки, тобто дивіться, творчість і креативність з'являється тоді, коли ви Ви на фізіологічному рівні повністю відчуваєте комфорт. Тобто ви ситі, вам тепло, вам комфортно, вам хочеться творити. Ви здорові. Ну, мається на увазі, здорова, коли є сила, коли є енергія, тоді відбувається якийсь процес творення. Якщо цей найелементарніший е, побут наш е, не створені, тобто не створені комфортні умови, то говорити про те, що ви будете продуктивні, ну, дуже складно. І ніякі психологи вам не допоможуть. Єдине, що може, психіатри порадять вам медикаментозно, що пити, яку пігулку випити, для того, щоб, ну, це ненадовго, я так розумію. Це або буде звикання, або якась наркота, або якась трава, або щось якесь. Я, я не про це. Тобто я не знаю, що зробити, що випити, Ой, ось, щоб вам допомогло. Ну, це така в мене, така у мене сьогодні сумна відповідь. Але тим не менше, якщо ви відчуваєте тривогу, якщо ви відчуваєте сильний страх, от у мене сьогодні буквально була консультація, і ми працювали з жінкою, і буквально страх пропрацювався буквально за пару хвилин. Ось, якщо ви відчуваєте, що вас накриває і накриває сильний страх, не доводьте себе до панічних атак, тому що панічні атаки – це вже е- консультація психіатрів. Я завжди запитую, коли до мене люди приходять із е- питаннями, е- в мене панічні атаки, чи ви можете допомогти, я зразу запитую, чи у вас є проблеми з психікою, чи ви лікувалися, і чи було, е- чи було таке питання, що вам там назначали якесь медикаментозне лікування і так далі. Тому що якщо там стоять діагнози по психіатрії, я, на жаль, вже допомогти не можу. Ну, десь так, десь сумно, але намагайтеся створити собі комфортні умови для побуту, це в першу чергу, відіспатися, від'їстися, відпочити, переключитися і так далі. Тобто наведіть порядок на фізіологічному рівні. Тобто мусить десь, десь мусите відіспатися. Можливо, можна будувати день таким чином, щоб, наприклад, ви вранці там просинаєтесь, так, від четвертої, від п'ятої години, ну, як просинаєтесь, не просинаєтеся. От, тобто десь в день можна поспати для того, щоб до пізніше можна попрацювати. Напевно, швидше за все, напевно, так краще зробити. Чому? Тому що все рівно, ну, це все рівно не буде так, як буде, але ми не працюємо по дванадцять годин. Ми працюємо максимум чотири-п'ять годин в день, людина сконцентрована. От, вісім годин людина не працює. І не повірю я в це ніколи, що людина може вісімнадцять, дванадцять, вісім, дванадцять, вісім-дванадцять годин працювати і не втомлюватися, і все їй може бути добре. Ну, тобто вона продуктивна. Я в це не вірю, якщо чесно. От. Там десь кава, там десь зависли, там десь якісь соціальні мережі і так далі. Так що така от ситуація із нашими тривогами, така ситуація із нашими, з нашою ситуацією в країні, з нашими подіями. На жаль. Ми не всесильні. Єдине, що я можу зробити, і що я роблю, себе захищаю, це я молюся щодня. Стараюся щодня, може бути через день. Включаю вервицю, вервиця єднає з Патріаршого собору, і таким чином ми молимося. І ну, нещодавно ми були в товаристві одному, і моя колега, психолог, я їй поділилася, сказала, що я не була протягом чотирьох років на жодній консультації у психолога і не була ні в коучі, ні своїми коучами не працювала, ні з ким. Тобто я витягую сама себе, без таблеток. Вона сказала, що це чудовий результат. Прикро, що я не можу допомогти вам так, як би я хотіла. Ось, ну, але як є, так є. Люблю вас, обіймаю. З вами була Ліана Бенько. Я буваю деколи така сумна і невесела.